Взрыв та і все, що дома шахед упав. Вийшов на двір, дим іде. Пожарка приїхала, міліція, скора і все.
Місцеві мешканці села Гожули, що під Полтавою, злякалися не на жарт. Кажуть, увечері 3 серпня почули вибух. Виявилося, ніякого ворожого обстрілу не було, а у сусіда загорілася автівка.
Там уже таке горіло, плам'я страшне. Там його стояла палатка, він там машини ремонтував. Ну, а що там вийшло, ніхто ж точно не знає. Головне, що там балон вибухнув з газом. Неізвісно, де той балон був. Балон, видимо, був у гаражі, в тому накритті.
3 серпня о 18:05 до рятувальників надійшло повідомлення про займання легкового автомобіля у селі Гожули. На місце виїхали дві пожежні автоцистерни та п'ять рятувальників, повідомив речник ДСНС Полтавщини Віталій Шкаревський.
Вже була карета швидкої медичної допомоги, яка надавала допомогу пострадавшому. Він отримав опік і був госпіталізований до медичного закладу. Рятувальники негайно приступили до гасіння. Також була загроза розповсюдження вогню. Поруч знаходилися ще два автомобілі. О 19:17 пожежу було повністю ліквідовано.
Внаслідок пожежі травмовано одну людину, знищено авто та зварювальний апарат, пошкоджено задню частину іншої автівки та покриття автокрана, врятовано легковий автомобіль та автокран. Нині фахівці працюють над встановленням причини загорання.